Під купою випусків ви 100 або більше разів написали, які треба здавати аналізи, щоб вирішити, як тренуватись, які вітаміни пити, що в тебе добре, що в тебе погане, і щоб ваш спорт був точно безпечним і корисним для вашого здоров'я. Тож цей випуск нарешті про аналізи, які ми радимо здавати всім спортсменам до початку тренувань, під час тренувань і так далі. Він буде дуже короткий, ми поговоримо про практичні такі речі, не будемо занурюватись в глибини фізіології або біохімії, поговоримо суто, що треба робити, як це читати, основні речі, те, що кожен з вас зможе використати на практиці вже, я сподіваюся, цього тижня в найближчій лабораторії вашого міста. Ви на каналі Team404, це рубрика «Спортивний біохакінг», і сьогодні ми розбираємось з аналізами спортсмена, які ось в мене тут приготовлені в розмірі одна штука. Поїхали!
Це відео створено виключно в освітніх цілях і не є медичною рекомендацією. Автори не несуть відповідальності за ваше здоров'я, тому перед початком прийому будь-яких добавок або вітамінів рекомендуємо звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Для початку домовимось, хто ви і для чого це підходить. Тобто, кому цей відос корисний, а хто може його проскролити. Цей відос не є якимось відео, яке допоможе вам вилікувати якусь вашу проблему. Це відео, яке на вході ми думаємо, що ви плюс-мінус здорова людина, яка захотіла займатися спортом, бігати, плавати, що хочете робити. І вам треба переконатись разом з вашим тренером, ну або самостійно, що ви будете все робити корисно. Це перший вид людей. Другий вид людей, який хоче приймати вітамінки з добавками, покращувати своє самопочуття і паралельно не всліпу це робити, а вдумчиво та аналізувати, що, для чого і яку саме проблему ми будемо вирішувати. Ось для двох цих категорій. Тобто це ми не будемо нікого лікувати, ми не будемо дивитись гормони, щитовидки або ще чогось подібного. Це все занадто специфічно і занадто складно. Це суто базовий відос, який підходить для всіх, в кого нема виражених проблем зі здоров'ям на зараз. Я сподіваюся, що це для вас, тому якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк цьому відео, бо в цьому відео не буде жодного розіграшу, бо партнеру лабораторій в нас поки що не існує, але колись буде, і ми його сюди вставимо. Рухаємось далі. Які аналізи треба здавати? Якщо ми беремо мінімальний пакет, який треба здати, він складається з клінічного аналізу крові, та я б ще здавав рівень вітаміну D. Чому так, зараз поясню. Загальний аналіз крові показує нам такими великими мазками, що відбувається в нашому тілі. На що ми маємо звернути увагу, коли ми просто здорова людина, яка хоче все це перевірити. Ну, по-перше, ми можемо просто отак, перш за все, глянути, чи всі значення потрапляють в референтні діапазони і є нормою. Ці норми, вони не зовсім про спортсменів, вони норми про звичайних людей, але на вході, коли ви є звичайною людиною і плануєте займатися спортом, або поки тренуєтесь не дуже багато, То для більшості показників ці норми будуть стосуватись і вас також. Тому перш за все дивимось, чи все в нормі. Просто ось так дуже-дуже грубо. По-друге, я б сильно звертав увагу на рівень гемоглобіну. Чому на рівень гемоглобіну слід звертати сильну увагу, якщо ми плануємо тренуватись в циклічних видах спорту? Бо гемоглобін – це білок, який в крові відповідає за транспорт кисню. Відповідно, якщо гемоглобіна недостатньо, транспорту кисню буде також недостатньо. Це призводить до того, що у вас буде низький рівень енергії, ви не зможете прогресувати суттєво в циклічних видах спорту, не зможете швидко бігати, плавати тощо. Вам буде постійно важко, вам буде не вистачати кисню, вам буде хотітися все робити повільніше, високий пульс, тощо, тощо, тощо. Тобто ваша кров менше насичена киснем, якщо гемоглобіну мало. Які є норми гемоглобіну? Ну, по-перше, в лабораторії є свої норми. Я ось зачитаю вам з Сінево. В чоловіків норма гемоглобіну 130-160, в жінок 120-140. Якщо ви плануєте кудись бігати або їздити, або що там робити швидко, вам треба мітити в верхній діапазон цієї норми. Тобто для чоловіків там 150-160, для жінок ну хоча б 130-140. Все, що нижче, потребує коригування. Як це коригувати, поговоримо трошки пізніше. Все, що потрапляє в цей діапазон, все супер. Якщо є значні відхилення в той чи інший бік, треба на це реагувати. Як на це реагувати, я б, напевно, радив подивитись, отут відос буде про рівень заліза. Якщо ви його ще не дивились, там розгорнута тема про гемоглобін. Якщо гемоглобіну мало, ви вже зрозуміли, що буде відбуватись, і треба буде пити залізо, їсти більше білку, тощо, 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 вітамін С. Коротше, все це в окремому ролику, тут не зупиняємось. Якщо гемоглобіну забагато, це, в принципі, прикольно для спорту, але погано для загального здоров'я, бо ваша кров стає більш густою і, відповідно, в великих судинах, як там ось тут на руці або на нозі, вона класно буде текти і доставляти багато кисню вашим м'язам. Але при цьому в маленьких судинках, яких і у нас дуже багато в мізках, наприклад, вона буде не так класно текти, бо вони дуже тоненькі, а кров густа. Тут просто про фізику. Відповідно, якщо ви маєте гемоглобін, наприклад, там 165 раптом або щось подібне, вам треба сильно звернути увагу на рівень споживання рідини, тобто води. Бо кров так влаштована, що коли ви мало споживаєте води, вона стає густішою. Це, в принципі, як і всі речовини так влаштовані. І, відповідно, для того, щоб понизити той гемоглобін, в декого це може бути дуже важливо. Треба пити більше води, або мінеральної води, або просто води, або ізотоніків, щоб в організмі було постійно достатньо води. Бо коли ми бігаємо, наприклад, влітку дуже довго, наприклад, 2 години, то ми втрачаємо там 3 літри води з потом. Під час цього наша кров – це розчин різних штук в воді. І ось ця вода у нас теж знижується. Тобто було в нас крові, там, не знаю, 6 літрів, стало 5 літрів. Ну, я дуже спрощую, не так сильно відбувається, але хай буде. А кількість всіх речовин, в тому числі і гемоглобіну, лишилась сталою. При цьому води стало менше, кількість речовин така сама, тобто щільність крові стала вище. Якщо б ми поміряли б гемоглобін до такого тренування і після, він би значно відрізнявся, і після тренування, де ми не пили воду, він би був значно вищий. І під час таких тренувань сильно зростає ризик інсультів та інших проблем з серцево-судинною системою через занадто густу кров. Тобто, якщо у вас дуже високий гемоглобін, вкрай важливо слідкувати за рідиною в тілі і під час тренувань, і не під час тренувань, просто пити більше води. Рухаємось далі. Перевірили всі показники, сподіваюся, що у вас все в нормі або дуже близько до цього. Гемоглобін намагаємось трошки вище і переходимо до вітаміну D. По вітаміну D це окремий аналіз, він не входить зазвичай в клінічний аналіз крові, його треба здавати окремо. Чому так? Бо, по-перше, десь всі люди, які його здавали до прийому, мали його дефіцит. Чого цей дефіцит складається? Бо ми тупо не проводимо часу на вулиці, взагалі, де б ми не були, ми можемо жити на морі або не на морі, де захочете, можете жити. Паралельно на вулиці ми проводимо там 1 або 2 години на день, все інше ми працюємо вдома, щось там робимо в офісі. Ну, коротше, ви мене розумієте. Я особисто проводжу час на вулиці тільки коли тренуюсь. Все інше я знаходжусь в приміщенні. І відповідно я не можу його синтезувати через шкіру, так як це задумано нашою природою. За досвідом, всі аналізи, які я бачив вітаміну D, він або низький, нижче, ніж референтні показники, або просто низький в нормі, але низький. Високого не буває. При цьому, якщо ми хочемо займатися спортом, нам треба тримати в ідеалі 60-80 нанограмів на мілілітр. Зазвичай у вас буде рівень 30-40 нанограмів на мілілітр, якщо ви його не приймаєте зараз або приймаєте мало. Від цього рівня ви будете відштовхуватись в своїх дозуваннях. Про D3 в нас є окремий ролик, десь він тут буде. Подивіться його, будь ласочка, щоб зрозуміти, наскільки його багато треба приймати, коли здавати окремий аналіз. Через те, що цей вітамін є жиророзчинним, він може накопичуватись і його рівень варто подивитись до того, як приймати рішення про те, скільки ви його будете приймати, а приймати його, скоріш за все, вам доведеться, щоб мати високий рівень D3 і підтримувати свій стан тіла максимально високо. Бо високий рівень D3 забезпечує вам купу різних позитивних моментів, вони всі мають різну ступінь доказової бази, але скоріш за все, що він сильно покращує імунітет, він сильно покращує ваш настрій, вашу працездатність, рівень тестостерону в чоловіків і так далі, так далі, так далі. Тому з височенною ймовірністю 60-80 нанограмів на мілілітр для спортсменів найкращі показники. І тут хочу зупинитись, бо, наприклад, в Сінево показано достатній рівень – це 30-50, тобто 60-80 буде в рамці, що це типу занадто багато. Це скоріш проблема Сінево, ніж проблема взагалі. Бо здебільшого токсичні ефекти від вітаміну D3, вони проявляються, якщо у вас рівень далеко за 100. Менше 100 точно все буде окей, такого не буває, щоб це було шкідливо або небезпечно. При цьому в величезній кількості лабораторій там написано просто більше 30. Типу, все, що більше 30, все нормально. Але при цьому, якщо ви хочете прям класно себе почувати, бажано цілитись в 60-80. Скільки для цього треба приймати, подивіться в окремому ролику. На досвіді це зазвичай або 5, або 10 тисяч міжнародних одиниць на день, але то сильно залежить від вас, від того, як він буде у вас засвоюватись, від того, де ви живете, скільки сонця ви маєте, як ви будете споживати той D3, і все це буде впливати. Тому періодично раз на 2-3 місяці це варто робити.
щоб дізнаватись його поточний рівень і тримати його 60-80 нанограмів на мілілітр. Рухаємось далі. Наступне, що дуже бажано здавати всім, хто хоче тренуватись, це теж регулярний аналіз. До речі, я не проговорив, але давайте проговорю. Оцей клінічний аналіз крові та вітамін D3 як мінімум раз на рік треба здавати. Я його здаю зазвичай на початку весни, коли є найнижчий рівень всіх вітамінів. Якщо ви їх не приймаєте через особливості нашого харчування та наявність їх в продуктах харчування, типу нема сезонних продуктів і ми їх мало споживаємо, тому якщо ви не споживаєте ззовні вітамінів, то у вас є там певні проблеми, і то найкраще місце, де їх можна виявити. Значить, на початку весни здавати клініку крові, D3, і я б ще робив ЕКГ. Що за ЕКГ? Це така штука, коли на вас кріплять ось такі ліпучки і вимірюють, як працює ваше серце. Це можна зробити в будь-якій поліклініці, або якійсь кардіології, або будь-де, де ви захочете. Що вам там треба? Вам треба прийти до кардіолога, сказати, що добрий день, я хочу бігати марафону, в мене нічого не болить, в мене все чудово, я багато тренуюсь, зробіть мені ЕКГ. Якщо ви це не скажете, але тренуєтеся, бігаєте марафони, з величезною ймовірністю вам скажуть, що у вас є якісь проблеми, бо у вас брадикардія, це коли серце має занадто мало скорочень на хвилину в стані спокою тощо. Якщо ж ви прийдете до адекватного спеціаліста і задекларуєте від початку, що ви займаєтесь спортом, ви розвиваєте витривалість і так далі, то все це буде пояснюватись не вашими проблемами, а вашою адаптацією до витривалості. І це буде плюсом, а не мінусом. Для розуміння, якщо в людини, яка не тренується, пульс в стані спокою 40 ударів на хвилину, такій людині треба терміново допомагати, бо вона може від цього померти. Якщо в спортсмена, який бігає марафони, 40 ударів на хвилину, то він молодець, в нього нормально працює серце. Для розуміння, наскільки це може бути, в нашій команді є люди з пульсом в стані спокою 30-31 удар на хвилину. Взагалі існують люди з рівнем пульсу 22 я бачив, 23 я бачив, це не з нашої команди, але тим не менш таки є рівні скорочень на хвилину в професійному спорті. При цьому в здорової, звичайної людини, не спортсмена, все, що менше 50, вже викликає певну підозру на проблеми з серцево-судинною системою. Тому, якщо у вас низький пульс в стані спокою і ви тренуєтесь при цьому, це супер. Якщо у вас низький пульс типу 30 або 40 і ви не тренуєтесь, це треба лікувати. Тому лікарю це треба обов'язково донести, щоб вам не розповідали страшних речей про те, що з вами може статися. Це по-перше. По-друге, вам треба від нього отримати на виході рекомендації, чи всі тренування вам можна робити. Бо існують певні стани в серцево-судинній системі, про які вам зможе повідомити ваш лікар, коли вам треба обмежувати певні діапазони пульсу. Тобто в мене є приклад учня, який мав порок серця і інвалідність через це, і при цьому він взагалі прийшов плавати після однієї з операцій і навчитися хотів трошки плавати, і така м'яка фізична активність показана при цьому. В підсумку через декілька років ми зробили повний ironman, тобто в нього є інвалідність по серцю, і він є фінішером дистанції повного ironman в Італії. В принципі, Для ironman чи для марафону майже все, що вам там можуть сказати, можна легко вплести в тренувальний процес, навіть якщо вам заборонити інтенсивні тренування або щось подібне, саме для повільних і дуже тривалих дистанцій це не є проблема, бо готуватись до ironman можна взагалі не виходячи в високу інтенсивність ніколи, і вам за це нічого не буде. Тому тут головне сходити і перевірити. Я ніколи не бачив за там 10 років, за сотні тих кардіограм, де було б не можна взагалі кардіонавантаження. Такого в принципі не існує. Тобто можна комусь всі, комусь не всі, комусь помірні, комусь непомірні, то вже нюанси. Вам це все розповість ваш лікар, який буде це робити і розшифровувати. Це теж варто робити щороку і повторювати перед сезоном для того, щоб бути впевненою, що ваші навантаження несуть для вас користь, а не вбивають ваше серце. Уявимо, що ви здали клінічний аналіз крові, зробили ЕКГ і здали рівень D3. І вам цього мало, що дуже часто буває, і ви хочете ще трошки додати науки, по-перше, а по-друге, додати свідомого розуміння, що у вас де відбувається. Пофантазуємо, що ви дівчина, що можна ще зробити? Я б всім дівчатам дуже радив би здати додатковий аналіз на рівень ферритину і показники заліза. Чого так? Бо в величезної кількості дівчат є або дуже низький, або низький рівень і гемоглобіну, і ферритину, або чогось цього одного. Коротше кажучи, це є певною проблемою через звичку харчуватися не так класно, як треба, і через особливості жіночого тіла. Тому, якщо ви дівчина, я б ще здавав ферритин та залізо. Можливо, ми потім поговоримо, є такі величезні пакети, в які все одразу включено, і тоді вам це підійде. По ферритину і залізу я вже показував вам ролик, його гляньте, подивіться, для того, щоб ви розуміли, що вам там треба побачити. Але якщо ви тренуєтесь на витривалість, і якщо ви не фанат червоного м'яса і не споживаєте купу білку, скоріш за все, що у вас буде дефіцит ферритину або просто його низькі значення, які варто було б підтримувати вище. У чоловіків таке теж буває, але це треба здавати, якщо ви вже маєте симптоматику. Тобто у вас має бути мало сил, у вас може бути низький рівень гемоглобіну, у вас може бути дуже високий пульс і відсутність прогресу від правильного тренувального процесу. Це все може свідчити про дефіцити ферритину, і чоловікам це теж варто моніторити, якщо ви або дуже багато тренуєтесь, або маєте симптоматику. Рухаємось далі. Якщо ви чоловік, що треба зробити додатково? Я б здавав як мінімум всім, хто за там 28-30 років, періодично раз на рік буде не зайвим подивитись на рівень тестостерону. Чому дуже це важливо? Бо в принципі в чоловіків десь років там з 30 плюс-мінус. Це, звісно ж, не по паспорту, а по стану вашого тіла. Відбувається поступове зниження, там навіть є цифра якась на рік в відсотках, яка кожен рік у вас тестостерон буде менше. І це буде впливати на ваше здоров'я загалом, бо, в принципі, цей гормон регулює ледь не половину процесів в чоловічому тілі. Це про лібідо, про м'язову масу, про здатність приймати рішення, про агресію, про купу всього. І ваша задача підтримувати його максимально високим, максимально довго. Тобто я б, коротше, радив його здавати, навіть якщо у вас нема жодних симптомів його дефіциту. Але дефіцит тестостерону, ще раз кажу, у всіх дорослих людей він рано чи пізно буде. Це по-перше, що ви маєте розуміти. По-друге, Якщо у вас є зайва вага і ви чоловік, то це обов'язково треба здавати, бо чоловіки з абдомінальним, це коли на пузі у вас є жир, абдомінальний тип ожиріння, вам обов'язково його здавати, бо жир на пузі є ендогенним органом, який знижує напряму рівень тестостерону. Тобто, якщо у вас нема кубіків, якщо вам більше 28 і ви чоловік, йдіть здайте рівень тестостерону, це дуже важливо. На нього можна впливати за допомогою білка, сну, цинку і всього того. Це окрема тема, сьогодні ми її не підіймаємо, але це вкрай важливо розуміти, і ця складова чоловічого здоров'я супер важлива для кожного чоловіка. Що робити, якщо у вас є виражена зайва вага, або якщо ви ще хочете чогось цікавого? Можна здати великий аналіз. В деяких клініках є такі пакети, чекапи типу повні, і там буде проби печінки, там буде рівень холестерину і все оце. Дехто навіть намагається його понижувати, споживаючи якусь іншу їжу або ще щось таке робити, омега-3 там його ніби має понижувати. Але насправді рівень холестерину дуже мало залежить від вашого харчування. А ще є люди, які думають, що яйця не можна їсти, бо буде холестерин. Я просто сьогодні їв 10 яєць, і в мене він ну прям супер в нормі, бо просто загальний відсоток жиру низький і при цьому велика фізична активність. Тому ваша задача, якщо ви побачите високий рівень холестерину, звісно ж, не буде зайвим слідкувати за їжею, але ви майже не впливаєте якістю їжі на холестерин, а сильно впливаєте відсотком жиру в вашому тілі. Тому ваша задача знижувати відсоток жиру, активно вести спосіб життя свій, і в підсумку холестерин буде знижатися, але його теж треба моніторити, якщо ви маєте виражену зайву вагу. Як зрозуміти, можете подивитись на себе в дзеркало, якщо у вас нема кубиків пресу, то краще це моніторити. Це таке, що можна ще подивитися. Якщо дуже цікаво все, то можна здати той величезний чекап, звернути увагу на гемоглобін, на ферритин, на тестостерон, на D3 і на проби печінки та холестерин. Якщо оце все знати, плюс зробити ЕКГ, можна в принципі з впевненістю сказати, що ви здорова людина і що з вами можна робити. Бо на все оце можна якось повпливати своїми рішеннями. І ще існує десь там десятки всього, що якщо ви дізнаєтесь, то впливати на це ви не будете. Тому ми сьогодні про це не говоримо, бо немає різниці, що у вас там, якщо ви не знаєте, що з цим робити. І відповідно про все інше можна на все здавати ще десятки аналізів, ходити по лікарях, але це все суто, якщо у вас є якась симптоматика. Ми на початку ролику з вами домовилися, що ви є умовно здоровою людиною, яка нормально себе почуває. І ось в цьому форматі більше здавати вам нічого не потрібно. А що особливо не потрібно здавати, зараз я вам розповім окремо в рубриці, що ми точно не здаємо. Ну і до речі, якщо всі ваші аналізи в нормі і ви не бачите відхилення, то в принципі, ви можете тренуватись без будь-яких обмежень і, до речі, вони дуже смачні на смак.
Ми точно не здаємо аналізи на рівні вітамінів, особливо на рівні вітамінів водорозчинних. Наприклад, аналіз на рівень вітамінів групи Б є нерелевантним, бо вони не здатні накопичуватись, і аналіз, який ви зараз здаєте сьогодні на рівень вітамінів групи Б, розповідає вам тільки про те, який у вас сьогодні рівень вітамінів групи Б. Завтра він може бути в 10 разів вище, вчора в 10 разів нижче, або будь-який бік рухатись, тому, відповідно, жодної користі від цього аналізу ви отримати не зможете. Далі є аналізи на білковий обмін. Якщо ви не споживаєте хоча б 1,5 грами білка, бажано 2 грами білка на кожен кілограм вашої ваги, в принципі, нема там що дивитись. Неважливо, який конкретно обмін, поки у вас нема просто споживання цього білку. Якщо у вас є високе споживання білку, але при цьому ви або втрачаєте м'язову масу, або у вас є інші симптоми того, що він погано засвоюється, погано перетравлюється, його можна складати, але це знову ж таки за симптомами. Просто так це здавати не потрібно. Ну і тут можна до вечора розповідати, що ще не потрібно здавати, але фактично не потрібно здавати все, крім того, що я розповів, і у вас нема симптомів. Симптоми можуть бути дуже різні, і по ним можна здавати різні аналізи. Може бути проблеми з щитовидкою, може бути проблеми з печінкою, може бути проблеми з травленням, може бути якісь паразити, може бути купа всього. І якщо ви це про себе знаєте, звісно ж, це досліджуєте окремо і шукаєте окремі рішення під окремі задачі. Якщо ж вас так загально нічого не турбує, оцих аналізів, що я розповів, вам вистачить з головою. Все це коштує не дуже дорого. Якщо ми здаємо клініку крові D3 і, наприклад, феритин або тестостерон, залежно від того, ви дівчина чи хлопець, то все влізає до 1000 гривень один раз на рік. Ну, D3 бажано перездавати трошки частіше, але глобально це коштує типу 1000 на рік. Якщо ви хочете прям позадротити і дізнатись про себе взагалі все, що можна дізнатись, це коштує умовно 2000 або там 2,5. Це ось такий величезний комплексний пакет, повний чекап в клініці. Я суто фанат, це емоційно, а не партнерка Сінево, бо там дають тобі равлика в кінці, боба, і ти його смачно жуєш. По-перше, по-друге, в них є особистий кабінет, де можна дивитись динаміку своїх показників, і це дуже зручно, бо не треба запам'ятовувати, що в тебе коли було, і ти можеш дивитись, як твої дії впливали на ті чи інші показники. Резюмуючи, це все варто здавати до того, як ви починаєте тренуватись, або в перший місяць своїх тренувань. Це в ідеальному світі. Якщо ваш світ не ідеальний, як мій, то бажано хоча б раз на рік це все здавати. В ідеальному, в такому напівідеальному світі, це десь в березні, в квітні, коли перед початком сезону. Так само, як з ЕКГ. Коли ви все це здасте, якщо у вас є певні відхилення, або ви розумієте, що є якісь симптоми, ви можете це копнути глибше і шукати В цьому рішення. Якщо ж симптомів нема і все окей, то будьте щасливі, тренуйтеся, все у вас буде добре. Ну і не забудьте підписатись на наш канал. Тут я розповідаю купу наукового контенту про біг, аналізи, спортивне харчування і все, що навколо цього є. Бо як впливати на рівень вітаміну D3, на залізо, на все, що завгодно, ми вже тут розповідали. Не забудьте це глянути. Ну і будемо продовжувати розповідати, як саме впливає все це на ваше життя, здоров'я та рівень енергії. Ви були на каналі Team404, сподіваюсь, вийшло сьогодні недовго, і побачимось в нових роликах. Пока!